Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок, і солом'яний бичок. Став для нас народ мудрець, а хто слухав, молодець. Ми любимо читати захопливі казки. Коли пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові.
Добрий день усім вам, друзі! Радий вас вітати! Всі ви любите казки, ми це знаємо чудово. Тож сьогодні залюбки з вами в казку помандруємо. Наша казка незвичайна, в ній історія повчальна. Було це не за горами високими, не за морями глибокими, а тут, у нас, в Україні, в однім чудовому селі. Приїхали на канікули відпочити до бабусі й дідуся двоє їхніх онучат, поспілкуватися з природою, полюбуватися її вродою, свіжим повітрям подихати та енергією землі зарядитись.
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, що так скоро-скоро, що не за горами, миті радісні веселі літо принесе. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора.
Дивосвіт, дивосвіт, хто придумав оцей світ? Землю красну таку у зеленому.
Все в порядку, сади вишневі похилились, хрущі давно вже не гудуть, жайворонки над полями більше не співають, одні хмари з кислими кущами по небу гуляють.
О Боже, світ потьмянів в моїх очах, не бачу шляху й де його шукати. Ніби мамонтів стадо пройшлось, все, що квітло, буяло, росло, полягло, почорніло, прив'яло. Поглянь, скільки тут брудних відходів, пакети целофану та цвяхи, іржаві банки, папірці та скло. Недобиті порожні пляшки, тут і там, де є шкаралупи, скрізь паперу брудного шматки.
Та мовчить зачарований ліс, лиш засмучено тихо зітхає, без докірливих слів та без сліз своїм виглядом він промовляє.
There will be blood.
А що вас не влаштовує? Діточки гарненькі, любенькі, подивіться, які ми кльові, кульочки різнокольорові, і рожеві, і жовтенькі, і синенькі, і зелененькі.
На будь-який вибір та смак. А спробуйте нас в землю закопати, то й через 1000 років будете врожай збирати.
Хіба це квіти, рослини, кущі, нам конкуренти. То червоніють, то зеленіють, а то листя скидають, а то чорніють. Дивні якісь створіння, хоч і мають коріння.
Ну а це що за природа?
Зима не встигла відійти, а вони взялися рости.
Ану, квіточка маленька, іди до рук моїх швиденько.
Не вагайся, йди хочеш.
У кульок великий мій.
Постривай лишень, чекай.
Жодну квітку не чіпай. Як посміли вас, питаю, рвати цвіт, що розквітає. Та яке ж ти маєш право, що красу таку зриваєш? І тварину, і людину покараю за провину, щоб надалі ти не смів нищити красу лісів.
Хто це нам не дозволяє? Хто так ніжно промовляє?
Я природа, багатство і краса рідної землі. Сьогодні я хочу вам розказати, бо скільки можна мені страждати. Стали ж люди красу мою губить. Ой, як же серденько болить. Є у мене справжня біда, бо забруднена вода і посохли вже ліси. Чи не шкода вам такої краси? Як запущені вже поля, гори цілі скрізь сміття. Ображати природу гріх, не пробачить вона нас всіх. А може, це все не насправді, а може, це ввижається?
Це, мабуть, сон страшний, це все не з нами відбувається.
У лісовому царстві тихо, обговорюють всі лихо. Тут зібрались геть усі, і дорослі, і малі. Всі забули, хто що їсть, де живе і куди йде. А ви не знали, що в лісі бувають такі дива? Тут різне в нас бува. Навіть звірі заговорили. Ось що люди наробили.
Бджілка першою до нас завітала і про свою біду нам розказала.
У такий прекрасний час лихо трапилось у нас. Хтось весняним лісом йшов, на галявину зайшов, квіточки всі позривав, їм стебельця поламав, поскидав брудну калюжу, вранці плакала я дуже. Хіба можна в світі жити, щоб так квіти не любити? Квітка – жива душа, як твоя і моя. Я хочу жити і хочеш ти. Квіти теж бажають рости і цвісти. І вони красиві, і пахучі, і щасливі. Якби в полі, в лісі, в лузі бачили їх тільки друзі.
А ось і зайчиха до нас завітала і про свою біду нам розказала.
Я йшла через ліс, подаруночки вітер несла, ненароком на скло наступила, ніжку я свою пробила. І чекати не дочекатися подарунків тітка від мами на свято. В цьому винні оті хулігани, що псують річки і поляни, залишають поганий слід, от би вовку їх на обід.
Може, ми щось порадимо? Разом твоєму лиху завадимо.
Тихо, тихо, хтось тут плаче, виходьте до нас.
А ось і мишенята до нас примандрували і про свою біду нам пропищали.
Народилася я маленькою мишкою, у пшеничному полі жила, тільки раптом страшна біда до нас прийшла. У ґрунт постійно міндобрива сипали, вже нітратами вкрита земля, і під добривом зникла нірка моя.
Згоріло ліжко і подушка, опечені лапки і вушка. Тепер я не маю вже хатки і буду по лісі блукати. Кому ж бо із вас невідомо, як страшно в лісі самому.
Не плачте, сіренькі, не журіться. Біду лиш разом подолаєм. Дивіться, ще й пісню заспіваю.
А ось і жабенятко до нас завітало і про свою біду нам розказало.
Я жабка кваквакушка, колись весела скрикотушка, у ставку проживала, там хатинку свою мала, тихо мирно я жила, поки людина не прийшла, хімзавод побудувала, воду в річці зіпсувала, забруднила все довкола, стали всі тварини хворі. Ось я була у джерела, воно мені дзюрчало, що й вода на смак не та, травою все позаростало, коли саджали верби та калину. Тепер росте лиш верболіз, він струмочка не пролізе, що тепер буде з нами усіма тепер?
А ось нагодилась лисичка, просить подать водички, вся обідрана, змарніла, хвіст обсмалений висить, вся від холоду тремтить.
Друзі, звірі, ви почуйте, від біди мене врятуйте, від пожежі ледь втекла, добре, що я вас знайшла. Туристи якось в ліс прийшли, вогнища розклали вони, сміття порозкидали, банки в зеленій траві, биті склянки. Від вогнища ліс почав палати, і звірі мусили тікати. Я обпеклася, все болить. Прошу вас, допоможіть.
Не хвилюйся так, сестричко, не сумуйте так, лисичко. Разом будем біду цю долати, людей до совісті повертати.
А ось і дуб заговорив.
Для людей життя здається швидким, швидкоплинним. Проте для нас, дерев, це не так. Ми живемо сторіччя і бачимо все, що відбувається навколо нас. Зараз я відчуваю лише смуток за тими часами, що були безжально винищені людьми. Скільки моїх знайомих дерев було знищено. За що? Колись цей ліс був прекрасним, недоторканим острівцем казковості в цьому світі. Проте зараз це не так. Скільки всього сталося за ті довгі роки. Я бачив багато тварин, людей, покоління змінювали одне одне. Я дуб, я дерево роду. За давнім повір'ям, у моїх вітах живе цар птахів – орел. Я є деревом всесвіту. У мені зібралось три сутності. Крона – світ божественний, стовбур – світ людський, і коріння – світ предків. Але і великий дуб від малої сокири. А ось і білочка примандрувала, про свою біду нам розказати.
В землі були мої горішки, шишки, а тепер там купа всякого сміття, ті кульки, такі пустуни, такі ревутуни і такі пустуни около.
Як почнемо одне за одним ганяти.
Стрічака перекидати, стрибати через кущі та пеньки.
Ще й горлати щосили пісні.
Гілочки на деревах тріпотять, птахи переполохані, хто зна куди летять.
Тікає геть ця лісова дрібнота, бо забруднилася вся бруднота.
Три правила, які треба знати перед тим, як до лісу вирушати. Не шуми, не губи, не сміти.
Що ж це сталося з вами, люди? Це ж як так, то нічого не буде. Ні лісів, ні гаїв, ні криниць, ні комах, ані птахів, ні повітря, ні людей. Хоч тепер вже повірте. Зупиніться, останній є шанс. Не зволікайте, благаю я вас.
І квітка зів'яла, під лебеді білі забруднену воду, нелюдська жорстокість природу топтала. Господи Боже єдиний, врятуй нашу землю від зла. Хай знає дорослі кожна дитина, земля наша мати, земля в нас одна. Хай знає І кожна дитина, земля наша мати одна.
Що ж нам робити? Як лихо завадить? Як далі жити?
А може, всім об'єднатися, менше слів, а більше діл.
Разом прочистити річки.
Разом дерева посадити.
Сміття прибрати та пляшки. Тваринок, пташок зберегти, щоб не у книзі, а вживу.
Змогли нащадки все це бачить і землю матінку любить. Вона нам всім за це віддячна.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабуся зла прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Ай, да-да-да, не весело співає.
У кожного з нас дай-да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай-да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-да-да-да, можна тільки разом.
Хочу, мої друзі ніколи не плакали.
І кожен пишався великою родиною.
Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту.
У мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моєю стріхою.
Моє серце розривається від щастя.
Я готова поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
У кожного з нас дай-да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай-да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-да-да-да, можна тільки разом. У кожного з нас дай-да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, знаю я.
Досягнути мети, дай да можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да це не сон. О, прийшов новий час, дай да знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да можна тільки разом.
Казка вчить, як на світі жить.
Ви зрозуміли? Наше бажання, наше прохання, наш посил до всіх, не тільки вас. Все залежить від кожного з нас, від малесенької дрібнички. Візьміть папірець, що викиньте його в сміттєве відро. Не зламайте гілочку, заберіть за собою, просто приберіть сміття, де на відпочинок ви пішли, так? І багато-багато всього. Все починається з кожного з нас. Тому давайте разом берегти нашу природу. Давайте всі скажемо. Ми всі
Господарі природи,
Дякую.